Доброго дня, шановні аграрії! Ріпак – це одна із найцікавіших культур для вирощування. Все більше і більше сільгоспвиробників звертають увагу на цю культуру у своїй сівозміні. Але поряд із цим це одна із самих складних для вирощування культур. З вами Олександр Лясківський, менеджер з технічної підтримки насіння олійних культур компанії «Сингента». Хотілося б надати деяку ввідну інформацію щодо посіву даної демоділянки. Тут ріпак був висіяний 21 серпня 2022 року. Сіяли ми комплексом сівалкою «Хорш Маестро» з розрахунку 450 тисяч насінин на гектар із шириною міжряддя 30 см. Друзі, на мою думку, цей рік є вдалим для розвитку ріпаку. Відновлення вегетації відбулося нормально, без особливих похолодань, заморозків, хоча на початку вегетації були коливання температур. Дефіцит вологи, який спостерігався впродовж осінньо-зимового періоду, був компенсований дуже рясними опадами у квітні місяці. І от якщо взяти для цього регіону, то за квітень місяць тут випало порядка 130 мм опадів, що позитивно вплинуло на подальший розвиток ріпаку. На цій демоділянці ріпак почав цвісти з початку травня місяця. Зафіксовано 1 травня початок цвітіння на самих раніших гібридах в лінійці компанії «Сингента». І так, колеги, хотілося б звернути увагу на найголовніші аспекти, які характеризують кожен із гібридів. І розпочнемо ми огляд із гібриду НК-Технік. Це дуже пластичний гібрид, який придатний для вирощування у всіх ріпакосіючих регіонах України. Рекомендований до вирощування із нормою висіву від 400-450 тисяч насінин до 600. Слід відмітити по цьому гібриду, що він володіє середньоінтенсивними темпами росту на початку вегетаційного періоду, тобто придатний для висівання в оптимальні терміни посіву, і також доволі інтенсивно і однорідно відновлює свою вегетацію навесні після зимівлі. Якщо у вас посіви плануються на неоднорідних ґрунтах, незрозуміло яка ситуація, цей гібрид саме для вас. А зараз ми заміряємо висоту рослин, подивимося, який стеблистий за висотою сформував цей гібрид в цьому році. Гібрид Технік сформував висоту в межах 180 см. Робимо зріз середнього ярусу. Так. Також доволі потужний стручок.
Зробили ми контрольний підрахунок після розрізування стручків. Середня кількість насінин у стручку склала на рівні 32 штук. Наступний у нас для огляду в лінійці гібрид Торес. Це гібрид, який характеризується інтенсивними темпами росту як на початку вегетації перед входом в зиму, так і навесні після відновлення вегетації. Тому, друзі, якщо у вас пізні терміни посіву, цей гібрид саме для вас. Можете вибирати і не вагатися. Навіть при посіві на початку вересня місяця він до настання холодів і зими абсолютно встигне сформувати своїх необхідних там 6 листочків для входження в зиму. Цей гібрид сформував висоту на рівні 175 см. Зверніть увагу на гібрид Торес. Характерною особливістю цього гібриду є компактне формування стручків на гілочці. А зараз порахуємо кількість насінин. Розрізали декілька стручків по цьому гібриду, і у нас середня кількість становить 34 насінини на стручок. Наступний до огляду пропонується гібрид Сихарнас. Чим цікавий цей гібрид? Ну, насамперед, давайте по групі стиглості. Цей гібрид дещо пізніший за два попередні. Ті два гібрида у нас були середньоранньої групи стиглості. Це середньостиглий гібрид. Має чудову стійкість по циліндроспоріозу, володіє чудовими показниками по сухостійкості і рекомендований для висівання у всіх ріпакосіючих регіонах України. Рекомендується для оптимально ранніх термінів посіву, тому якщо ви використовуєте гібриди під інтенсивну, помірно інтенсивну технологію і хочете підібрати надійний гібрид, друзі, зверніть увагу на цей гібрид. Гібрид Харнас сформував середню висоту рослин на рівні 180 см. Із середнього ярусу робимо зрізання гілочки гібриду Сихарнас. Так, і порахуємо кількість насінин у стручку. Ми бачимо стручки видовжені, потужні. По цьому гібриду середня кількість насіння у стручку становить в межах 36 насінин. Колеги, наступний для огляду гібрид Сианабела. Володіє підвищеною стійкістю до такої небезпечної хвороби, як фомоз. Другий момент. Цей гібрид характеризується повільними темпами росту як на початку вегетаційного періоду перед входженням в зиму, так і навесні. Тому він абсолютно придатний для висіву в ранні терміни посіву. Характеризується дуже високим рівнем морозостійкості. Якщо вам потрібен інтенсивний гібрид, Зверніть увагу на гібрид Си Анабелла. Цей гібрид характеризується відмінними компенсаторними особливостями. Тому, якщо посів зріджений або у вас висів виконується із широкорядним способом, там під 70 см, Си Анабелла абсолютно справиться з цим і сформує високий рівень урожайності. А зараз ми перейдемо до замірів висоти. Як ми бачимо, гібрид Си Анабелла сформував висоту на рівні 165-167 см. Ми зробили контрольний розріз декількох стручків, підрахували кількість насінин в кожному стручку, і у нас середня кількість склала на рівні 38 насінин в стручку. Насіння добре сформоване, стручок виповнений, дозріває. Новинка 2022-2023 року. Гібрид Си Флоретта. Це перший гібрид в лінійці компанії Сингента, який на генетичному рівні володіє стійкістю до вірусної жовтяниці. Цей гібрид за термінами дозрівання належить до середньостиглої групи 2 метри 5 сантиметрів. Отак середня висота цього гібриду. Зріжемо гілочку гібриду Си Флоретта, зробимо контрольний розріз декількох стручків. Середня кількість склала на рівні 32 насінин. Гібрид потужно розгілкувався, має чудовий стеблистій. Ми розраховуємо на чудовий результат по урожайності цього гібриду. Ми пропонуємо звернути увагу на гібриди від компанії Сингента, потужна генетика з високим рівнем урожайності всіх гібридів. Я сподіваюся, що ми в наступному сезоні зустрінемось на посівах ріпаку компанії Сингента на ваших полях. До зустрічі!